Під ваші оплески.
Романе, ви знайшли?
Так, з місця, з місця, так.
120.
Зараз, хвилинку, ще раз добрий вечір вам всім.
126.
Що хотілося сказати про цю новелу? Ця новела, вона якось народилась сама по собі. Навіть сам я в Києві на Майдані не був. Вона народилася від враження і написалася фактично за декілька годин під впливом статті в газеті по-українськи. Новела в деякій мірі є автобіографічною, тобто вона розповідає про Ігоря Ткачука. Це один з героїв Небесної Сотні, який загинув на Майдані. От вона навіть не про сам Євромайдан як такий. Вона просто про людину і про безглузду смерть. От можна казати, що Майдан щось змінив, що щось буде краще. Але оці люди, вони пішли, вони вже не повернуться. І от в цьому кожна людина в своєму житті щось створює. Ці люди вже нічого не створюють. Так, вони герої, але дуже шкода, що вони пішли. Зачитувати всю новелу я не буду, я зачитаю лише кінцівку. З цією кінцівкою там в мене були дебати з редактором новели. Вона от, ну, як так, безглузда така смерть. Ну, не всі. Ігор Ткачук на Євромайдані був всього 2 дні. Не всі там пробули, ну, багато хто пробув більше, зробив більше. Він загинув. Так вийшло. Але його, оцей подвиг, він не пропав даром. Біжу до барикад. Славко вже десь розчинився в цьому велетенському людському мурашнику. Увагу привертає невисокий кремезний чоловік в оранжевому жилеті з червоним хрестом. Підбігаю до нього. Він лупить мене кулаком по спині. Пригнись, ідіот, тут снайпери. Пішли, допоможеш забрати пораненого. Показує кудись у бік. На розтрощеній, а від того широкій барикаді, в метрах 20 від нас корчиться хлопець. Підбігаємо. Той, затуливши обличчя руками, увесь час повторює і стогне: «Мамо, мамо». Намагаюся відхилитись йому руки, щоб побачити, що в нього з обличчям. З-під них струменить кров. Не чіпай його, бери з цієї сторони під руку, пішли до медпункту. І пригинайся, пригинайся.
З тієї сторони барикади насувається чорна стіна беркуту, закритого сірими плямами щитів. Із-за них постійно кидають гранати, лунають постріли. Спускатись із барикади важко, вона майже вся вкрита льодом. Хлопець активно борсається, усе це відволікає, тому навіть не відразу розумію, що за чорний округлий предмет падає фактично мені під ноги. Сліпуче світло. Випрямляюсь, інстинктивно закриваю обличчя руками. Тріск і тяжкий удар у скроню, спалах. Немов би шалений калейдоскоп, що затягує мене в безодню. Маленька постать на сірій бруківці. Велика зламана лялька з розтрощеною головою, з якої цебенить гаряча кров. Скляні очі, що завжди були такими веселими та усміхненими. А в душі вже немає, вона вже там, все вище, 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 ніж Майдан, вище, ніж Київ. І лише думка продовжує бриніти в сірому небі. Рідна, я повернусь. Дякую.
Знаєте, про Євромайдан уже дуже багато написано, багато сказано. Вже історики, політологи, соціологи намагаються дати йому якісь дефініції, так? Наприклад, ну, вже науковці прийшли до спільного знаменника і охрестили всі ці події як Революція Гідності. В принципі, можна з ними погодитись, в принципі, можна і з ними і не погодитись. Я думаю, ще довго будуть точитися дискусії з приводу цих подій. От, наприклад, кримські події, те, як Росія цинічно забрала в нас Крим, можна впевнено назвати оксамитова анексія. Тому що, по суті, Путін зробив це без жодної краплини крові. А от Євромайдан назвати Революцією Гідності, як на мене, ще ні. Тому що потрібно це переосмислити, потрібно над цим багато подумати. І от такі люди, як Юрій Андрухович, Сергій Жадан, безпосередні учасники цих подій, зокрема Сергій Жадан, безпосередні учасники цих подій, в своїй такій власній письменницькій манері не просто констатують якісь факти, там, от, там горить барикада, йде бій, там, вони намагаються уже по ходу констатації цих фактів дати якусь свою оцінку у власній письменницькій манері. І от зараз давайте подивимося, що з цього виходить. Зачитаю вам невеличке есе Сергія Жадана «Демони революції». Воно починається з того, що Жадан говорить, що от я розмовляв з Едуардом Лімоновим. Хто не знає, то Едуард Лімонов – це російський політичний діяч, колишній лідер націонал-більшовицької або ж націонал-комуністичної партії, яка Взагалі не підтримувала Майдан, яка ще дуже давно була за приєднання Криму до Росії. Однак, незважаючи на це, Сергій Жадан, як український революціонер, патріот, активіст, письменник, спілкується з Лімоновим, бо, як мені сказав Денис Стерн тільки що, Лімонов дуже прекрасний письменник. Захотілося мені почитати його. І от все це розпочинається саме так. Демони революції. Розмовляв учора з Лімоновим. Той розпитував про Майдан. Пояснював свою доволі різку й негативну оцінку подій у Києві, зокрема тим, що Майдан активно підтримують російські ліберали. «Терпіти їх не можу», – говорив. «Здали все, що можна, тепер підтримують Майдан». Лімонов питав, чи справді Україна може розпастись. Говорив доволі коректно, хоча й зрозуміло. Зі своєї політичної точки зору міг би й не церемонитись. Зрештою, тут у нас, реагуючи на його заяви, теж мало хто церемониться. Загалом його аргументи зводились до питань геополітики. ЄС, американський сенатор, рука Польщі, роль Путіна. Я ж натомість говорив про соціальну складову українських протестів. Едуарде Веніаміновичу, ви бачили коли-небудь харківського мера з губернатором? Ні, відповідав він. Нам тут своїх вистачає. Подивіться, радив я, тоді зрозумієте, чому харків'яни виходять на мітинги. Потому мав випадкові розмови ще з кількома москвичами та москвичками. Усі говорили про безлад на Хрещатику, про биті вітрини і випорошені магазини. Звідки ви це взяли? Дивувався я. На Майдані більше порядку, ніж на Троєщині. Вони не знали, що таке Троєщина, і посилались натомість на місцеве телебачення. Серйозно? Перепитував я. Ось у нас, скажімо, російському телебаченню давно вже ніхто не вірить. Можливо, тому нам краще спиться. Не певен, що вони мені повірили, проте не так вже й мені й залежало. Не так мені залежало на їхній вірі. Діалог будується на довірі. Довіра залежить від бажання дізнатися правду. Якщо такого бажання немає, якщо всіх влаштовує той рівень замкнутості й маніпуляцій, який їм дістався, годі навіть намагатися навести мости порозуміння. Лишається хіба що тримати своїх переконань і пам'ятаючи про право людини на її власні химери та ілюзії. Здається, це називається свободою совісті. Українська революція відверто демонізується. Ви лише послухайте ці голоси від губернаторів до двірників в одній істеричній тональності. Усі ці плачі за понівеченим містом і знищеними пам'ятками архітектури, за втраченим бюджетом і розламаною країною. Усі ці перешіптування про агресивних гуцулів та неприхованих фашистів, усі ці міфи про шахтарів, які поїхали туди наводити порядок. Революція лякає і приголомшує, вражає та непокоїть. Вона викликає побоювання та підозри. Головне, вона викликає інтерес.
Той, хто вірить у щирість протестів, переживає за розвиток подій і переймається з того приводу, що не можна взяти в цьому безпосередньої участі. Той, хто в щирість не вірить, не може зрозуміти, скільки їм усім заплатили, що їм пообіцяли, чому вони стільки часу там стоять і, головне, чому не збираються розходитись. У часи революції питання віри взагалі є ключовим. Важко переконати людину в безкорисній відданості своїм ідеалам, якщо вона не знає такого слова, як ідеал. Важко говорити про принциповість із людиною, яка звикла ставитись із недовірою до всього, крім готівки. Які тут можуть бути дискусії? Одні дивляться на барикади крізь призму телеекранів, інші будують ці барикади власними руками. У кого більше шансів оцінити реальну захисну спроможність цих барикад? Питання риторичне. Революція загалом підкидає цілу низку риторичних питань. Як, скажімо, ставитись до людини, яка відкрито підтримує репресії проти своїх співвітчизників? Як називати політиків, які воюють із власним населенням? Як називати президента, який 4 тижні ховається від громадян, а коли з'являється, викликає хіба що бажання знову кудись його заховати? Як при цьому називається оточення президента, котре його прикриває? І як називаються громадяни, які таких політиків підтримують? Як нам усім жити разом після завершення революції? Що нам робити з нашими демонами? Що нам робити з нашими янголами? Да, це вау. Мені особисто дуже подобається. Жадан крутий насправді. Тож, якщо вам сподобалось ліричні хроніки, ви можете зараз підійти сюди і придбати їх усього за 15 гривень. Якщо вам до вподоби новели, то, будь ласка, 30 гривень. І так само оця збірочка хроніки відчуттів від Жадана Андруховича Ципердюка теж 30 гривень. Тому прошу, налітай.
Це стоїть на книжку, я вже автоматично
Включи запис. Включи. Новели, да? Одну тільки новели, да? А чекайте, це ж ні, вам, оскільки авторський примірник безкоштовний.
Ну,
Один. А вам хочеться. Добре, тоді листочок, будь ласка.
Літо можна
У меня случился конфуз.
Аня, Аня.
Ну що, а ми тим часом дуже дякуємо вам, що долучилися до цього заходу. Дуже приємно. Хоч нас було мало, але ми були в тільняшках, як то кажуть. І наостанок ви можете, як я вже ж казав, придбати книги і переглянути ще одне цікаве відео під час придбання книг. Все. Дуже вам дякуємо.
Найважніше.
А? Давайте я вам поміняю, у мене є з собою ще 200 грошей.
Що не можу
Мінялися. По 20, 60, 80, 50.
Ну, я просто чому знаю, що мене теж бабушка, вона досі в такому стані, якби, ну, я знаю. Да, специфіка вона теж
Я вам. Ой, вибачте, я просто воно червоне, я.
дуже рідко, але інколи вона.